Той випадок був зі мною в молодості. Я б не згадала, якби знову не побачила Антона. Таки люди не змінюються, і добре, що тоді я це запідозрила. Час моєї юності припав на часи, коли економістів було на кожному кроці пачками, а заробляли вони копійки. Я ж фиркнула і поїхала в столицю. То ви тут, дівчата, будете чоловікам зарплати рахувати, а я буду працювати за професією і ще й фірмою великою керуватиму, говорила я впевнено подругам, на що вони лише реготали. А я ж гонорова, сказала, як відрізала. Навіть не знаю, де я ту впевненість в собі взяла, як я наважилася на такий крок. Думаю, що вся справа була в тому, що в тому містечку мене нічого не тримало. Так, батьки, але ж всіх гарних хлопців було розібрано. Працювати економістом можна було, як слушно казали дівчата, в чоловіка, або на базарі такі економісти в мороз і в спеку торгували. Але й в столиці мене ніхто не чекав. Там таких відчайдушних, що приїхали робити кар'єру, було ще більше, ніж в нашому містечку, а ціни на житло були просто космічні. Я їхала до далекої родички, і то на першу пору, кілька днів, щоб потім шукати собі житло. І вона й сказала: «Хочеш житло, йди підмітай». Ви що, я ж по професії прийшла працювати. Але з кожним днем ідея не здавалася вже й поганою, а родичка чи не щохвилини нагадувала, що пора їхати геть, якщо нічого не влаштувалося. Я запхала гордість подалі і пішла в ЖЕК. Старалася встати вдосвіта і все позамітати та помити, щоб потім мати час на співбесіди. Але ота тимчасова робота перетворювалася на постійну. Я мила і мила, замітала та виносила сміття вже рік і з сумом усвідомлювала, що нічого мені тут не світить, а краще вернутися додому і відповісти взаємністю прищавому Василеві. Аж тут до мене заговорив дідусь, і його пропозиція змінила все моє життя. Дівчино, я бачу, що ви дуже ретельно прибираєте. Чи не могли б ви її у мене поприбирати раз в тиждень? Виявилося, що Владлен Святославович був одиноким і переконаним холостяком. Життя вже й на восьмий десяток повернуло, а доглядати за ним нікому. Хіба племінник інколи забігає потеревенити та перевірити, чи ще довго чекати на квартиру. Квартира була затишна і обставлена з колишньою розкішшю. Видно, що Владлен Святославович був при посаді. Лаковані меблі, різьблене дерево і срібні ложки та портрети в важких рамах.
Платив він непогано, просив інколи й в магазин зайти та щось приготувати. Він дав мені хороший старт, бо скоро й пані Евеліна з шостого поверху теж попросила мене у неї прибирати. Отак в мене була і квартира, і додатковий хороший заробіток. А потім я зустріла свого принца. Мабуть, я просто гарним одягом компенсувала недоліки професії, але на мені можна було затримати погляд, що й зробив Антон. Я помітив тебе ще минулого тижня в кіно і був певен, що ти прийдеш і на нинішню прем'єру. Ми гуляли, мріяли, і я була певна, що він зробить мені пропозицію руки і серця. Аж одного дня я прийшла до Владлена Святославовича з пакетами, а він з кимось на кухні говорить. А ось і Марія, вона мені допомагає з господарством, і прибирає, і готує. Нахвалював він мене Антону. А далі було розчарування на лиці Антона. Я думав, що ти пристойна дівчина, а ти прибиральниця. Шукаєш в місті дурня, аби вискочити за нього заміж, а поки його нема, то й до старих підлаштовуєшся. Думаєш, що дід тобі квартиру відпише. Що я в свою адресу вислухала, не передати. Він ще й в ЖЕК ходив і написав на мене скаргу, що я старих людей обкручую. А тоді було строго, додатковий заробіток, ні-ні. Мене звільнили, і я таки вернулася в рідне містечко і вийшла заміж за Василя, і прищів у нього вже не було. Та все у мене склалося, як у людей. Діти, робота, дім. А недавно не стало родичів в Києві, і виявилося, що ми єдині претенденти на житло. Я сиділа в парку на тій же лавочці, що колись любила, але не в такій гарній позі, вік вже не той. Аж тут назустріч йде чоловік, ну вилитий Владлен Святославович, але придивилася – Антон. Я відвернулася, але він якось мене впізнав. Сів, наче й не було між нами років і тої підлості, і давай балакати, які то всі жінки меркантильні, як і я, і всі хотіли квартиру його діда. Він так ні з ким і не одружився, все боявся, що доведеться ті хороми ділити в разі розлучення. І я подякувала Богу за все, що у мене в житті склалося.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.